Мої вітання всім, хто долучився до перегляду новин міської інформаційної служби. У студії з вами я, Володимир Кремінь. Вітаю! Вже за мить говоритимемо про актуальне на сьогоднішній день. Ожеледиця на Дніпропетровщині. Комунальники Кам'янського зранку боролися з наслідками негоди. У військовій адміністрації громаду вчили, як залишатися на зв'язку, якщо з вашим мобільним оператором проблеми. Триває Різдвяний піст. Розповімо, як правильно поводитись та з чого починати знайомство дітей з постами. Очільник міста Андрій Білоусов ще зранку попередив містян про погіршення погодних умов та можливі ускладнення з транспортним зв'язком. Зранку, незважаючи на складні погодні умови, комунальники міста працювали в посиленому режимі, аби ліквідувати наслідки негоди, які спіткали кам'янчан. Про роботу комунальних служб сьогодні дивіться у сюжеті.
Внаслідок крижаного дощу на дорогах Кам'янського утворилась ожеледиця. Це спричинило труднощі для руху автомобілів, проте комунальні служби працювали із самого ранку. Аби ліквідувати наслідки негоди, на дорогах використали майже чотириста тонн піщано-соляної суміші, розповідає директор департаменту житлово-комунального господарства та будівництва Дмитро Губський.
Сьогодні зранку на території міста працювало одинадцять одиниць комунальної техніки з посипки вулиць. Техніка виїхала правий берег близько п'ятої години ранку, лівий берег в началі шостої. Були деякі ну, складнощі, але ми ну, справились. Двірники, дорожні робітники обробили тротуари, двори.
Будьте обачними на автошляхах, обирайте безпечну швидкість, дотримуйтесь дистанції, бережіть себе та усіх учасників дорожнього руху.
Ну а окупантам і погода не завадила здійснювати свої ворожі обстріли. Чергова ніч грудня на Дніпропетровщині видалася неспокійною. Росіяни знову атакували Нікопольський район. Люди не постраждали, а от руйнування знову чисельні. На ранок сьогоднішнього дня по ситуації доповідали фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій області.
Ворог продовжує знущатися над мирними містами та селами Нікопольського району. За сьогоднішню ніч випустив понад сімдесят снарядів. Сім разів атакували російські окупаційні війська Нікопольський район. Цілили по трьом громадам – Нікопольській, Марганецькій та Червоногригорівській. Били з градів та важкої артилерії. Рятувальники Де Ес Ен Ес обстежують місця обстрілів та з'ясовують масштаби руйнувань. З людей ніхто не постраждав.
Усе для захисників. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час засідання Кабінету міністрів наголосив, що фінансування армії та безпека країни було, є і буде головним пріоритетом для уряду. Прем'єр-міністр зауважив, що зараз більшу частину всіх бюджетних ресурсів спрямовують саме на цю сферу. Абсолютно всі податки, які громадяни та бізнес платять у бюджет, направляють на забезпечення наших військових. Як повідомив Денис Шмигаль, за час війни на фінансування армії та сектору безпеки уряд виділив один трильйон сто тридцять мільярдів гривень. У бюджеті на наступний рік, дві тисячі двадцять третій, урядом теж було закладено необхідний ресурс, або військові були забезпечені всім необхідним. Самої зброї та техніки буде закуплено, модернізовано та відремонтовано на триста мільярдів гривень. Ну і знову повертаємось до теми екології у нашому місті. На часі одним із важливих завдань, яке постало перед екологами Кам'янського, стала ліквідація наслідків підтоплення на міській насосній станції та прилеглій до неї території. Ще двадцять третього листопада унаслідок масштабного блекауту, викликаного ракетними ударами російських військ по енергосистемі України, було повністю знеструмлено все місто, зокрема і насосна станція меліосистеми. Це спричинило підтоплення як станції, так і під'їздів до неї. В результаті цього відбулася зупинка насосів, які перекачують воду. Якою зараз є ситуація на одному зі стратегічних об'єктів міста, з'ясовувала наша знімальна група.
Вже пройшло більше двох тижнів з моменту ворожої атаки на українську енергосистему. Проте наслідки листопадового обстрілу ще й досі утворюють проблеми на багатьох стратегічних об'єктах Кам'янського. Так, через знеструмлення на міській насосній станції вперше перестали працювати три потужних насоси. Щоб уникнути масштабного підтоплення низки підприємств, серед яких і промисловий гігант «Каметсталь», міська влада доклала максимум зусиль. Також залучались рятувальники міста, які відкачували чотири доби поспіль тисячі кубометрів води.
Рівень води вдалося понизити до такого, що можна було зайти в насосну, висушити насоси, налагодити і запустити її. Тільки після цього більш-менш рівень води став опускатися. Хочу подякувати не тільки працівникам Де Ес Ен Ес, які сутками працювали, а й Кам'янсталі, яка, які нам допомагали усім можливим. Ка Пе «Добробут», дякую керівнику підприємства. От. А також керівництво міста, яке ставило задачу, щоб всі, хто може, всі, чи може, щоб допомагали.
За словами директора комунального підприємства «Екосервіс» Євгена Лукашова, сьогодні ситуація стабілізувалась. На станції працюють всі три насоси, які відкачують щоденно близько тридцяти п'яти-сорока тисяч кубометрів води.
Сотрудники РЕСу перевірили стан електроприборів. Все добре. Я думаю, що сутки двоє і проблема буде вирішена.
Ще однією проблемою є те, що насосна станція суміжна зі зливною меліоративною системою, що значно підвищує навантаження на об'єкт та потребує постійної уваги спеціалістів. Для контролю за рівнем води Євген Лукашов разом із головним інженером кожного дня по п'ять-шість годин знаходиться на насосній станції. На випадок ще одного блекауту екологи вже мають алгоритм дій, який дозволить уникнути великого підтоплення.
Ми будемо пересипати дамби, які подають воду на насосну. Таким чином ми причинимо маленькі незручності людям, які знаходяться на Колюсівській, але ми збережемо електрику, збережемо насосну, і коли з'явиться світло, ми зможемо працювати в штатному режимі, а не чекати, поки поки буде висушена, поки буде перевірено, бо це займає теж невеликий час.
Наразі міська насосна станція працює у штатному режимі. З наслідками підтоплення підприємств по вулицях Широка та Кулеусівська майже впоралися. Через деякий час відновиться рух трамваєм номер чотири. За прогнозами екологів, якщо знову не буде знеструмлення, ситуація на об'єкті повністю стабілізується.
А мешканців Дніпропетровщини вчили, як під час відключення світла підключитися до національного роумінгу, скористатися смс-повідомленнями, завантажити офлайн-месенджери та полегшені версії застосунків. Про альтернативні засоби комунікації розповіли в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації.
Аби мати можливість користуватися телефоном в умовах майже повної відсутності зв'язку та світла, треба використовувати фіксовані мережі зв'язку. Також українцям радять завантажити всю необхідну інформацію в пам'яті смартфону. Варто віддавати перевагу текстовим повідомленням перед дзвінками та відеодзвінками. Також у нагоді стануть альтернативні месенджери. Це Bridgefy, Briar, Walkie-Talkie, Rumble та інші. Для зв'язку вони використовують Bluetooth і передають повідомлення у радіусі до ста метрів. Якщо не працює мережа вашого оператора, варто скористатися національним роумінгом, розповів заступник голови Дніпропетровської О В А Іван Нечовний.
Нещодавно було запущено в дію національний роумінг, який дозволяє вам без сплачення додаткових якихось послуг підключатися до будь-якого оператора, що є в зоні дії вашого мобільного пристрою. Да, це необхідно зробити, якщо у вас пропав зв'язок з вашим конкретним оператором, якого ви підключені по вашому пакету, да, ви можете зайти в налаштування вашого мобільного пристрою, і таким чином ви можете обрати ту базову станцію, яку бачить ваш мобільний пристрій, приєднатися до неї і користуватися так само пакетом послуг, що надає ваш оператор, але за умови підключення до іншої базової станції.
Також радять встановити полегшені версії застосунків. Вони здатні працювати навіть з мінімальною швидкістю мобільного інтернету. А ще оберіть функцію офлайн роботи у Google Maps та заздалегідь завантажте потрібні мапи. В ОВА нагадали, що можна також звернутися до пунктів незламності, аби зловити зв'язок чи скористатися інтернетом.
Перше, що треба зробити, це зменшити споживання мобільного інтернету, бо це дозволить батареям на базових станціях мобільного операторів довше працювати. Ми просимо вас заздалегідь завантажити полегшені версії застосунків Facebook Lite, Messenger Lite, Google Go, Google Maps Go тощо, які здатні працювати навіть з мінімальною швидкістю мобільного інтернету на три джі і навіть на два джі. Ви завжди можете звернутися до пунктів незламності та отримати необхідну допомогу. Тому рекомендуємо кожному мешканцю заздалегідь ознайомитися із найближчими місцями розташування пунктів незламності.
Нагадаємо, що адреси пунктів незламності, які працюють по області та у вашому місті, можна знайти на сайті незламність крапка гов крапка ю а. А ще радять зберегти собі заздалегідь адреси пунктів, які розташовані до вас найближче.
Департамент муніципальних послуг та регуляторної політики Кам'янської міської ради інформує про можливість прийняти участь у всеукраїнському онлайн-конкурсі рецептів з гарбуза, який проводиться за ініціативи громадської організації Асоціація рестораторів та готельєрів міста Дніпро.
Гарбуз на сьогодні – це гастрономічна зброя України. Відродження гастрономічної культурної спадщини України наразі як ніколи актуально та важливо. Мета конкурсу рецептів гарбузових страв – це збір коштів на підтримку Збройних сил України, популяризація української культури та гастрономії, популяризація здорового харчування як однієї з умов сильної та здорової нації, а також вживання страв з використанням локальних місцевих продуктів. Крім цього, усі представлені на цьому проєкті рецепти стануть частиною нової електронної кулінарної книги. У рамках конкурсу для учасників виділено декілька категорій: шеф-кухарі, підприємства громадського харчування, любителі кулінарії, молоді кухарі профільних навчальних закладів, об'єднані територіальні громади. Оцінювання рецептів учасників здійснюватиметься високопрофесійним журі з провідних шеф-кухарів України. Фінал конкурсу та нагородження переможців організатори планують провести у місті Дніпро офлайн. Долучайтесь і, можливо, саме ви станете автором кращого рецепту з українського конкурсу.
Різдвяний піст триває. Розпочався він двадцять восьмого листопада, а завершиться аж шостого січня. Триватиме сорок днів. Протягом цього періоду віруючі люди утримуються від вживання деяких страв та позбавляють себе певних розваг, аби духовно та морально стати ближчими до Бога та очиститися від гріхів. Є чимало людей, які у буквальному слові позбавляють себе всього. Як правильно поститися, аби догодити Всевишньому та при цьому не нашкодити своєму організму, наші кореспонденти поцікавилися у настоятеля Православної церкви Пресвятої Покрови.
Православні українці дотримуються чотирьох великих постів – апостольський, Петрів, Успінський, Великодній та Різдвяний. Останні два вважаються найтривалішими та найсуворішими.
В ці дні відмовляємось від чогось м'ясного, від продуктів тваринного якогось походження. Для чого? Бо якщо ми відмовляємось просто так, то це дієта. Насправді піст покликаний для того, аби наша душа перемагала наше тіло. Коли хочеться, вміти собі заборонити. Ми в ці дні посилено молимось, але є один гарний вислів. Коли ти не чуєш болю і стогону того, хто поруч із тобою, то марна і твоя молитва, і твої поклони.
Ієромонах Феодосій розповідає, під час Різдвяного посту однієї молитви замало. Її необхідно доповнювати добрими справами та думками.
Дуже важливо, аби ця наша посилена молитва і наші добрі справи не обмежувались лише датами посту. От сорок днів до Різдва я добрий, всім допомагаю, а від Різдва до Великодня я не роблю нічого. Ну, бо посту немає, нащо? Піст має виховати в нас смиренність, спокійність, певну таку покору. В цьому шаленому ритмі життя світському він має бути для нас таким спокоєм.
Під час посту важливо присвятити час і своїм близьким, допомогти їм чи підтримати у важку хвилину. У першу чергу піст повинен приносити людині радість.
Господу важливо твоє здоров'я. Господу важливо, аби ти почувався добре. Він не мучитель, котрий каже, якщо ти не їси м'ясо, воно тобі потрібне, то все, от ти святий. Ні. І тобі стає щодня гірше, гірше, гірше. Ні. Ти маєш відноситись до того з розумінням, що Господь поставив цей піст, аби ти став трошки довершенішим. І врешті, так, ти став здоровішим, здоровішим і тілесно, і духовно.
Змушувати дітей дотримуватися посту категорично не можна. За бажанням батьків їх необхідно привчати поступово, а почати краще з добрих справ. Можна збудувати годівничку для птахів, нагодувати безхатніх тварин чи тих, які перебувають у міському притулку тощо.
І наприкінець прогноз погоди на п'ятницю дев'яте жовтня. Опади у місті не припинятимуться. Дощитиме протягом дня і лише надвечір обіцяють, що дощ потроху вщухне. День буде хмарним, вночі температура становитиме плюс два градуси. А от вдень не набагато вища – до плюс трьох. Вітер південних напрямків до п'яти метрів на секунду.
На цьому ми завершуємо випуск новин. У студії працював Володимир Кремінь. Стежте за подіями у Кам'янському на сайті міс крапка ді пі крапка ю а та на наших сторінках МІС у соціальних мережах. Економимо електроенергію, обережно рухаємось містом та не втрачаємо оптимізму навіть у складні моменти. Україна незламна, українці непереможні. На все добре.